Короче, надо брати. Ford Focus 2008 року, 1.8, бензин, механічна коробка передач. Великі фари чудові. Противотуманні присутні також. Шикарний охайний салон, електропакет повний, регулювання дзеркал заднього огляду, регулювання світла фар, шкіряне кермо, 163 тисячі пробігу, п'ятиступенева коробка передач, магнітола, так сказати, кондиціонер, підлокітник, бардачок присутній, є задній ряд сидінь, дуже класний, дуже охайний, великий, багато місця. Така інтересна, такий, знаєте, як ото масаж спинки, якщо що. Дивіться, глянь, відкриваємо ящик Пандори. О, а тут дуже багато місця, друзі. Сімейний автомобіль, багато місця, комфортний, класний, економний. Тому приїжджайте до нас в Білогородку, Софіївська, 19, та забирайте.